І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене 100 бажань до перетворення на зомбі. Манга, видавництво «Наша ідея», дві частини. Ось. Є супер обкладинка. Під нею м'яка обкладинка. Ось. Також друга. Тут йдеться про те, що у нас був хлопець такий, який вже закінчив університет, поступив на роботу, яку вважав крутою, там створити різні ідеї для реклам і так далі, договорюватися, і думав, що буде бачитись з зірками, з відомими якимись людьми. Але так сталося, та корпорації усі залишались понаднормові години, там не спали, не їли, тільки працювали. Там буквально перепрацьовувати була нормою, та навіть хвалились, що вони перепрацювали більше, ніж хтось інший. Там вони заробляли копійки, усі там пахали, у них вже органи усі повідмовляли. Ось. І одного дня він прокинувся, подивився, а усі зомбі. Ось наш головний персонаж. І такий: юху, можна не йти на роботу. І тепер він п'є пиво, веселиться, ну, не ходить на роботу. Бо він за 3 роки не брав жодних вихідних і відпусток. Типу працював, працював, а перед працюванням, може, раз в 2 дні чи раз в 3 спав. Ось. Тобто буквально спати, робота, спати, робота і так далі. А тепер він веселиться, п'є пиво взагалі, а потім у нього ще якісь пригоди, він таки зрозумів. Знаєш, не можу, от я можу колись та й стати зомбі. Бо він бачить, як ще більше і більше людей стають зомбі. Ось він такий: а давайте я напишу 100 бажань до того, як хочу стати зомбі. Але в нього вийшло там 33 чи около 30-35 бажань. Він потім ще дописував їх.
Ось потім він зустрів друга, він теж працював на роботі, яку не хотів, бо він думав, він взагалі хотів стати коміком. Ось. Але він був таким веселуном, був завжди веселий, взагалі притворив все, що йому подобалось. А та робота, він продавав оселі і так далі, він обдурював людей, йому це не подобалось. Потім вони ще зустріли стюардес, було багато пригод. Усім рекомендую, на всім до побачення!